Доброго дня усім, в кого комбайн Масей Фергісон двісті сорок і ось такий варіатор ходу. <clears throat> Два слова хочу сказати, як я натягував ремні, тому що інформація в інтернеті є, але для мене не зовсім було зрозуміло. Два рази пробував, не вдалося, а цього року вийшло. Значить, е, варіатор ходу, той рычажок, що в кабіні, ми ставимо приблизно в середнє положення, так, щоб відстань, відстань ось цієї зовнішньої якби тарілочки середньої і ось тої тарілочки внутрішньої було однаково. У мене там вийшло десь по сім з половиною чи вісім сантиметрів, ось сюди і сюди. І тепер, що ми робимо? Е, натяг ось цього ремня верхнього, який йде від мотору, натягується ось цим болтом. Ми його натягуємо першим. Натягуємо так, щоб був невеличкий якби провес, прогиб, тобто не дуже туго і не, щоб не буксував. Е, цей, який вже йде до коробки, він натягується ось цією шпилечкою, тобто відпускаємо ось цей болт. І цією шпилечкою ми накручуємо так, щоб так само був невеличкий прогиб. І все, і все виходить, все налаштовується. В принципі, ніяких складностей, все дуже просто. Пробуйте, і хай у вас виходить все.